Привіт, друзі! Сьогодні покажу простий та дієвий спосіб, як почистити кран у ванній від нальоту та іржі. Бачите цей брудний кран? Виглядає не дуже приємно, але вже за кілька хвилин він знову заблищить. Крок 1. Візьміть половинку лимона або трохи оцту. Кислота чудово розчиняє вапняний наліт. Крок 2. Обгорніть кран ганчіркою, змоченою оцтом, і залиште на кілька годин. Крок 3. Знімаємо ганчірку і починаємо чистити зубною щіткою важкодоступні місця. Крок 4. Для кращого результату посипаємо кран харчовою содою і злегка протираємо губкою. Крок 5. Залишки змиваємо водою та витираємо на сухо. І ось результат. Кран знову блищить, як новий. Спробуйте цей спосіб вдома. Він дешевий, простий і не потребує дорогих засобів. Якщо сподобалося відео, ставте і підписуйтесь на канал.